І все нібито каже про те, що це більш заряджена версія, але насправді ні. Він і не низький, і, відповідно, невисокий. Щось середнє. Лякає світлий колір салону. Матеріал салону дуже приємний на дотик, все якісне, класної якості. Друзі, привіт! Ви тільки подивіться, які до нас приїхали крихітки. Я просто в неймовірному захваті від цих двох автомобілів. Це ORA Good Cat. В такому салатово-зелененькому кольорі. Але, але ось ця пушка просто розірвала нереально. Ви подивіться на поєднання цих кольорів. Мені здається, це просто щось нереальне. Тому швидесенько підписуйтеся на наш YouTube канал, і ми вам розповімо про ці дві красуні. Отже, саме основне в цьому електромобілі – це її потужність. Батарейка п'ятдесят сім кіловат, і для такого маленького автомобіля це реально класний показник. Запас ходу, відповідно, п'ятсот кілометрів. Двигун сто тридцять п'ять кіловат і сто вісімдесят кінських сил. Це нереально класні показники для цього автомобіля. І що я вважаю самим основним пріоритетом в цьому електромобілі – розхід у ньому всього тринадцять кіловат. Ну, це просто, як на мене, бомба. Що стосується її зовнішнього вигляду, особисто мені дуже подобається. Під нашими шорцами в Ютубі написали різних багато версій, на які електромобілі і взагалі на які автомобілі ця ora схожа, але мені подобається. Класне світло, ледовське, камери триста шістдесят, що немало важливо. А ще я завжди говорила про те, що мені особисто дуже комфортно те, що у нас попереду рознесені на дві сторони порти зарядки. Тут повільна, там швидка. Це дуже зручно, не потрібно не робити ніяких маневрів, щоб доїхати до зарядки і запаркуватися правильно. Для мене це великий плюс, і якби, як то кажуть, плюсик в карму для цього автомобіля. Під капотом нічого особливого немає, ніяких багажників, він просто є і відкривати ми його не будемо. Нам, дівчатам, це, в принципі, не потрібно.
Давайте заглянемо, що у нас в багажнику. Електропривід – це уже плюс. Таке цікаве рішення, для, <laughs> для чого потрібно, незрозуміло, але є і добре. Значить так, що ми маємо в комплекті? Тут іде їхня оригінальна зарядочка. І що я вам хочу сказати, він такий, ну, досить глибокий. Для якихось невеличкої валізи пару пакетів точно сюди стане, сто відсотків. Багато хто ще звертає увагу, звісно, з нашими дорогами на кліренс. Я скажу так, він і не низький, і, відповідно, невисокий. Щось середнє. Ну, для міста точно буде топчик. Колеса тут вісімнадцятого розміру і, чесно скажу, моя особиста думка, досить такі прикольні диски. І якщо, можливо, ми зараз перейдемо до того автомобіля, то зверніть увагу на супорта. Тут вони сріблястого кольору, а електромобіль такий салатовий. Далі ви зрозумієте, чому я на цьому акцентую увагу. А до речі, друзі, напишіть там, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, який це колір, салатовий чи м'ятний? І якщо вам щось, можливо, не зайшло в дизайні цієї ори, то є більш заряджена версія, ось в такому чорному кольорі з жовтими вставочками. Вона дешевша, але цьому є пояснення. І перед тим, як я вам розповім, чому ж вона все-таки дешевша, давайте оглянемо її зовнішній вигляд. А ще зверніть увагу, що тут інший бампер, спойлер та диски. Фари тут однакові, як і в попередній версії, але що дуже класно і стильно виглядає, це ось оці супорта і жовті вставочки. Ну, ну на це не можна просто не звернути уваги. Це все так лаконічно і гармонічно поєднано. І оцей контраст між кольорами, чорний і жовтий, ну, для мене це просто вау. І, до речі, розмір тут такий же самий, вісімнадцятої гуми. І лючки зарядок, порти рознесені точно так само, як і в попередній моделі. Ззаді цей автомобіль, ну, точно не залишиться без уваги. Ви просто зверніть увагу на цей надпис джей ті. Ви подивіться на цей бампер з цими жовтими вставочками, спойлер. Ну, Ну просто це неможливо не помітити. І все нібито каже про те, що це більш заряджена версія, але насправді ні. І зараз я вам розповім, чому так. Дивіться, який цікавий ключик, реально, ну, такий незвичний після всіх тих бі ай ді, які в нас були, які всі схожі один на одного. Це щось таке новеньке, незвичайне, до чого ми звикли, в принципі. І взагалі я вам хочу сказати, що цей дизайн мене просто підкорив. Як на мене, тут все настільки лаконічно, гармонічно. Цей автомобіль складається з таких малесеньких цікавих деталей, навіть от просто елементарне, зверніть увагу. Ну, котик, ну це так мило, ну просто. Колір салону дуже круто поєднується з кольором кузова, стільки дрібних деталей, елементів, які між собою переплітаються. Дуже приємний, ніжний колір. Мені дуже подобається. І навіть, як все продумано до таких дрібничок-дрібничок, да, навіть цей оранжеві вставочки, які є на кермі, на панелі, вони так класно вписуються в інтер'єр, вам просто не передати. Я в захваті. Тут у нас є тканеві вставки, і, можливо, комусь вони покажуться трошки бабусіними, але це даремно, реально стильно і дуже круто виглядає салон. Із плюшечок додаткових, да, це у нас, звісно, куди ж без неї, бездротова зарядка, яка досить зручно знаходиться тут. Положила собі телефон і все. Що у нас винесено сюди? Це у нас повністю винесений клімат. Як на мене, дуже стильно, круто виглядає. Такі кнопочки, ну прям дуже-дуже. Цим всім можна управляти, налаштовувати, не заходячи в саму безпосередньо мультимедію. Кермо. Можна вивести дзвінки, гучність кнопочки виведені. Що би ще хотіла звернути, ви тільки подивіться на якість камер триста шістдесят в круг. Тут можна примусово включити, ви можете подивитися. Тут є три де зображення, ви включаєте його. Прогорнули, подивилися. Ну, ну просто круто. Кудись під'їхали до якоїсь перешкоди, включили собі, подивилися, заїжджаєте і все. Бомба, мені дуже подобається. Е, круїз-контроль є. Е, асистенти водія є. Ну круто же. Матеріал салону дуже приємний на дотик, все якісне, класної якості. А ще я дуже люблю і для себе відмічаю, от коли в автомобілях колір ременів безпеки співпадає з якимись елементами кольору салону. Ну для мене це топчик. Панорама.
Відкривається кнопочками, як зазвичай ми привикли. Тут зверху у нас і є шторка. Вся ця панорама може закриватися.
Що ж, друзі, трішки зробили рокіровочку з Вітою. Зараз я вам розповім про мультимедію. Насправді вона потребує окремої уваги, тому що ну ви просто подивіться, наскільки вона чітка, наскільки тут прикольна частота е, зміни кадрів. Взагалі, ну мені дуже подобається ця магнітола. Єдине, що мені особисто не подобається, це те, що тут не дуже великий екранчик. Тобто тицяти мені особисто не було б зручно. Але дівчинці з тендітними пальчиками, наприклад, е, тут щось перемкнути, я думаю, що буде зовсім нескладно. Що ж, давайте подивимося взагалі, що тут є. Адже тут багато цікавих речей, на які варто звернути увагу. Ось зараз ми зайшли в меню, де у нас основні додатки. Тут в нас купа усього, але я вважаю за потрібним вам показати тут більше не мультимедію, як воно там грає музика чи ще щось, а якісь фічі. Наприклад, яка найголовніша потреба у людей, які купують авто з крутою мультимедією, і що вони хочуть у першу чергу? Щоб законектити свій смартфон до цієї мультимедії. Тут є така фіча, причому тут є як Apple CarPlay, так і Huawei HiCar. Тобто ви можете і свій Android під'єднати до цієї мультимедії, і свій iPhone. Подумали про усіх. Зараз я під'єднувати не буду. Що в нас є? Тут в нас можна ось так шторку опускаєте, ось на будиночок тицяєте. Якщо ми зробимо ось так, нестандартно, як це, наприклад, у iPhone та в Android, в нас випадає ось ця шторка, де ми можемо змінювати вже яскравість, гучність, якісь фішки, наприклад, Wi-Fi, роздачу і все тому потрібне. Наприклад, якісь асистенти можна тут ввімкнути або вимкнути. Тут, бачите, я ввімкнув начебто асистента, воно мене перекинуло у меню до асистентів. І давайте про них і поговоримо, тому що тут їх просто купа. Здавалося б, маленьке авто, двадцять чотири вісімсот, ось ця конкретна версія зелена. Що в нас по асистентам? Дивіться, ми можемо тут вибрати асистенти по блокам в автомобілі, наприклад. От спереду, да, вона показує на передній бампер, ми можемо контролювати або вибирати, вмикати, вимикати асистенти, які відповідають за передню частину автомобіля, наприклад, щоб вона бачила е, спереду себе якісь перешкоди, повороти нам підказувала і тому подібне. Якщо ми виберемо, наприклад, задню частину, то у нас тут Помічники з приводу задньої частини. Наприклад, ми можемо вибрати, щоб нам сигналізувало, коли ми здаємо назад. Якщо вибрати асистенти, наприклад, що тут показують на лобовому склі, тут є ось такі асистенти, а також є асистенти, наприклад, які відповідають за те, чи буде якийсь звук видавати колонки, якщо ви превисите якусь швидкість. Тобто можна собі тут задати, наприклад, ви новачок, вам можна їздити тільки сімдесят кілометрів на годину по місту та й за містом усього, і це два роки. І ви дуже переживаєте, щоб ніде не порушити цей ліміт. Задаєте собі швидкість сімдесят кілометрів на годину, або ж там сімдесят два, сімдесят три, щоб з запасом, і воно буде вас попереджати. Також у нас тут купа різних налаштувань по комфорту, причому по комфорту керування цим авто. У нас тут є ось моди, звичайно, це еко, спорт, стандарт, еко плюс навіть є, який нам дає, напевне, прям, ну, дуже максимальну економію по е, витратам наших кіловатів. Е, що тут ще е, варто сказати, це те, що у нас є навіть ось підвіска в комфорті, в спорті, в лайтовому режимі, ну і так далі. Тут багато різних штук, які можна вимикати, наприклад, або вмикати. У нас є налаштування, коли у нас будуть двері зачинятися на вісім на п'ятнадцять кілометрів. Ну, тобто настільки гнучкі у цій малечі <laughs> налаштування, їх тут купа. А ви, наприклад, знали, що за ці гроші, за двадцять чотири тисячі доларів, у вас в сидіннях буде не тільки вентиляція та підігрів, а ще й масаж. І масаж тут дуже приємний. Він прям... О-хо-хо-хо-хо! Ой, як добре. Причому тут є декілька режимів. І масаж є, що важливо, як у водія, так і у пасажира. Дякуємо, що за ці гроші ви зробили таку кайфушу, подарували як пасажиру, так і водію масаж, вентиляцію, підігрів і все, що потрібно для комфортного користування цим авто. Все, що пов'язане з підсвітками фарами, все, що пов'язано з парковкою, купа налаштувань. І повторюся, навіть налаштування по зарядці є. Можна все тут вивчити і досконало використовувати потенціал заряджання цього авто. Причому можна ще переробити тут порт на чадемо з G B T. І тоді взагалі заряджання буде максимально кайфове, тому що ви зможете, по-перше, керувати свою зарядку, тому що компанія ChargeSpy розробила не тільки зарядний порт Chademo, щоб можна було його замінити замість китайського G B T на будь-якому електромобілі, а також ще розробила софт, через який можна керувати процесом зарядки. Наприклад, збільшувати потужність, зменшувати потужність, задавати час, коли буде зупинятися, коли починатися буде зарядка і багато чого іншого. І те ж саме стосується повільної зарядки. ChargeSpy розробила свою власну повільну зарядку, до якої можна приконектитися. Вона витримує сім кіловат, і ви можете керувати, скільки кіловат вам запихувати в ваш електромобіль в даний час. І це дуже комфортно. Дуже мало електромобілів дають цю фічу з заводу. А ChargeSPY дає можливість на кожному електромобілі вибирати режим, в якому заряджатися. Ну, думаю, що з налаштуваннями ми вже закінчимо. Тут в нас є ось такі пресети. А, в нас є радіо, яке працює в нас тут. Давайте, наприклад, його ввімкнемо. Вмикається воно ось таким чином. І в нас радіо наше українське працює і е, дуже все гарно тут е, налаштовується. Причому у нас паралельно з радіо є віджит, який ми можемо змінювати. Наприклад, якщо нам не потрібні години, ми можемо змінити на джі пі ес, а також можемо змінити навіщось на <laughs> свій плеєр. Тобто, щоб і радіо було одночасно, і плеєр. Не зрозумів цю штуку, але радіо працює, годинник є, можна його налаштовувати і все круто. Що стосується клімату, в нас, як Віта казала, є окремий блок на клімат, але е, в нас цей клімат можна ще налаштовувати ось так гарненько через саму мультимедію, де тут можна навіть ось в налаштуваннях вибирати е, комфорт. Також у нас тут є різні тапалки, куди можна тиснути і вибрати певний режим. Ну, це все стандартні штуки. Дефлектори у нас налаштовуються механічно, але силу ми можемо виставляти ось тут на е, цій панелі. І багато різних налаштувань. Ну, все, що потрібно, основне, куди дмухатиме буде повітря, то це все налаштовується ось тут. Ці кнопочки, які ось тут такі сріблясті гарненькі, вони відповідають лише за ввімкнення чи вимкнення деяких функцій, наприклад, кондиціонер, взагалі системи опалення, або ж підігріву там скла, ну не, не зовсім підігрів, а щоб дувчик дув саме на скло, щоб він його розморожував, і обігрів заднього скла та бокових дзеркал. Що стосується панелі приладів, ось так вона гарненько виглядає. Зліва у нас рівень заряду авто, справа у нас енергія, яка витрачається під час їзди. Також у нас і показує оберти, кілометри за хвилину. Цікаво, що саме ось так вони зробили. І насправді показує він достатньо інформації, щоб комфортно себе відчувати під час їзди. Є у нас купа різних налаштувань. Наприклад, у нас є ось таке меню. Ми кнопочкою тут перемикаємося між потрібними нам функціями. Можна подивитися, які сидіння зараз зайняті.
Наприклад, якщо ззаду дитина, ми не хочемо повертатися, подивитися, в якому вона положенні зараз сидить. Також є різні ось такі налаштування. Наприклад, перший пункт – це у нас обмеження швидкості, можемо задати або вимкнути. Потім у нас йде налаштування теми. Наприклад, ми можемо зробити ось таку технологічну тему, ось вона так зветься. Ой-ой-ой, яка тут анімація. Ну, ось так воно буде виглядати. Можемо повернути до класичної. Мені, наприклад, здається, що класична більш прикольніша. Але тут вже все на смак та колір. Давайте подивимося, які тут ще є меню. Наприклад, ось е, можна вибрати темний або світлий е, ось такий ось фон на приборці. Виберемо темний, щоб вже око не вирізало. Потім у нас тут налаштування підсвітки. Ми можемо вибрати е, рівень підсвітки зараз або під час ввімкнених фар. Наприклад, я зараз ось вмикаю фари на авто, і підсвітка в мене тухне. Можемо примусово зробити її яскравіше. Ну і е, пункт, де ми можемо вивести собі е, віджети, ось вони всі на екрані є, е, щоб ми бачили, що зараз з авто е, відбувається. Наприклад, датчики, шини і тому подібне. Температуру можна подивитися, можна мову змінити, причому ось китайська і англійська. До речі, якщо ви шукаєте в своїй Орі або будете у майбутньому шукати, де змінюється язик, ось сюди можна його змінити. Причому він змінюється а, у всій мультимедії, не тільки у панелі приладів, начебто налаштування у панелі приладів, але він змінюється у всій мультимедії, тому що зараз тут також китайська. Тому я поверну, тому що китайську я не знаю, хай буде краще англійська. Ну і останнє налаштування тут збити до налаштувань, які були з заводу, ну і деякі інші технічні налаштування. І варто ще раз підкреслити, що у цій маленькій запальничці, окрім того, що у неї реально класна батарейка, окрім того, що у неї сто вісімдесят кінських сил, а це досить непогано для електромобіля такого розміру, тому що зазвичай ось такі маленькі електромобілі, вони обділені цією потужністю, а сто вісімдесят кінських сил – це досить бадьоро. Тим більш розуміючи, хто саме буде керувати цим авто. Тобто тут потенціал добрий. Тут є круїз, різні асистенти, утримання в полосі, різні попередження про різні аварійні ситуації, можливі або неможливі, купа усього. З іншої сторони, тут все для того, щоб ви комфортно керували цим автомобілем і могли це робити, навіть коли вам хтось подзвонив, швиденько відповіли, тут всі ці кнопочки є. Гучність, вмикання, вимикання камери, скріншот, щоб зробити, все це є. Навіть тут реєстратор є і є ціла програмка, називається вона ді ві ар на планшеті, і ви можете подивитися запис будь-якої події, якщо воно там не стерлося через певний час. Тому дуже багато тут різних функцій. Щоб їх всі вивчити, це реально потрібно ще купу часу приділити для цього, але це я робив би вже, якщо б це було моє авто, і це було б дуже цікаво. Тому розбиратися з цією саме мультимедією реально цікаво, і в ній є багато чого корисного. А зараз передаю слово Віті.
Давайте подивимося, що у нас знаходиться на задньому ряді. Задній ряд комфортний. Якщо вам видно, я сіла сама за собою, да, так як в мене було сидіння налаштоване, ну, навіть, навіть є ще відстань сюди до сидіння. Отже, простір заднього ряду досить достатній як для дітей, так і для дорослих. Цього буде більше, ніж достатньо комфортно сидіти і переміщатися. Що стосується е, Type-C, ю ес бі, до яких ми звикли, да, що на задньому ряді вони мають бути. Він є, трошечки обділили один, але ну, він є і вже досить непогано. Якщо цей автомобіль для жінки, да, в якої там є маленька дитина, навіть дві, двоє тут сяде комфорт на задньому ряді, є ізофікси для кріплення дитячих автокрісел, це теж великий плюс, вони є і можна все зафіксувати. Отже, друзі, ми підійшли до самого головного. Цей варіант автомобіля коштує двадцять чотири вісімсот доларів в наявності і доступний до придбання. Але якщо вас лякає світлий колір салону або вам хочеться чогось іншого в дизайні, я пропоную перейти в наступний наш електромобіль, в чорненьку Ору, і порівняємо їх, і я вам дам нарешті відповідь, чому ж той автомобіль дешевше, ніж цей. Погнали! Ми в чорно-жовтій Орі, така як бджілка полосата. Що ж ми бачимо? Дійсно, вони відрізняються дизайном всередині. Якісь паралелі збереглися, да, такі вставки тут інші, але вони поєднані з вставками, які знаходяться там на дисках, да, на супортах, На дзеркалах, тобто воно все поєднано гармонічно, але відмінність в чому? Е, якість і сам матеріал сидінь. Тут він такий, щось трошечки є схоже під алькантару, ну сто відсотків за такі кошти, скільки вона коштує, це не алькантара, але на дотик дуже приємні, і я думаю, що по якості вони теж будуть слугувати досить і досить класно. Селектор напрямку руху винесений за кермом, якби для когось це звично, ми якби привикли більше бачити це ось тут, але він за кермом знаходиться. Ну, це все діло звички, ми розуміємо. Чому ж ціна відрізняється? Чому цей автомобіль дешевше? Тут просто менша батарейка, сорок вісім кіловат, і відповідно у неї запас ходу чотириста кілометрів. Тому ціна на неї рівно на тисячу менша, двадцять три вісімсот. І якщо вам подобається цей автомобіль, ви знову ж таки можете його взяти в наявності. Отже, друзі, ці два автомобілі доступні для придбання, вони в наявності, чекати не потрібно, можна приїхати на них, подивитися, посидіти, пощупати все. І якщо вони вас зацікавили, в описі під відео будуть контакти менеджерів, звертайтеся, і вони вам нададуть всю необхідну інформацію. Скажу від себе, ці малишки закохали мене у себе. Тому до нових зустрічей!